Гадаю, ви точно не знали, що тригерні точки, які утворюються в м'язах шиї і викликають локальну або ж віддзеркалюючу головну біль, також можуть впливати на нашу вегетативну нервову систему, ту саму, яка керує всім, що відбувається в нашому тілі несвідомо, наприклад, серцебиттям, диханням, травленням та кровообігом. І саме через цей вплив тригери здатні створювати цілий набір неприємних симптомів, які на перший погляд можуть бути зовсім не пов'язані з м'язами. Тож почнемо з такого явища, як запаморочення. Виявляється, що через напруження м'язів, спричинене тригерними точками, порушується кровопостачання до мозку або роботи шийного відділу, який взаємодіє із вестибулярною системою. Відповідно, людина відчуває нестійкість та головокружіння чи навіть нудоту. Також через порушення сигналів від вегетативної нервової системи з'являється погіршення зору чи слуху у вигляді затуманення в очах та закладеності у вухах чи дзвону в них. Все це пов'язано з тим, що тригерні точки подразнюють нерви, що проходять у цих зонах, або навіть впливають на внутрішньочерепний тиск через зміну м'язових структур. Зазвичай через напругу у глибоких м'язах шиї, які впливають на м'язи гортані і стравоходу, інколи люди можуть відчувати нібито ком у горлі чи труднощі при ковтанні. Також однією з найпоширеніших проблем є надмірна тривожність. Відтак, через постійне напруження тригерні точки запускають хронічний стресовий стан в організмі, викликаючи серцебиття, пітливість чи навіть панічні атаки. Отже, якщо у вас з'явились схожі відчуття і лікарі не можуть пояснити природу їх виникнення, замисліться над тим, що саме наявність тригерних точок у м'язах шиї може тримати ваше тіло у заручниках. Тому дуже важлива їх вчасна діагностика, бо якраз вони можуть створювати серйозний дискомфорт, який ми помилково можемо пов'язувати з іншими захворюваннями. Усувають ці проблеми за допомогою метода міопресури, який не тільки позбавляє від болю та відновлює рухливість, а й покращує загальний стан і самопочуття за рахунок точкового і ретельного пропрацювання проблемних зон.